Привіт, друзі! Це Good, і сьогодні я покажу, як створити аккаунт у Facebook. Відкрийте браузер, введіть Facebook, зайдіть на сайт. Я вийду зі свого старого аккаунту і натисну «Створити новий аккаунт». Тепер вводжу ім'я, прізвище, дату народження, стать, імейл і пароль. Натискаю «Зареєструватися». Ой, не створити новий аккаунт. Так, ввів неправильне ім'я, і Facebook повідомив про помилку. Добре, чекаємо. Далі натискаємо «Продовжити». Введіть більше інформації про себе, пройдіть капчу, підтвердіть імейл. Перевірте пошту і введіть код. У мене шестизначний код, копіюю його сюди і тисну «Далі». Тепер «Продовжити». Фото для верифікації завантажу з інтернету. Секунду, і ви створили аккаунт. Дякую за перегляд. Бувайте!